Ви сидите зі своєю командою і так далі, але вам не подобаються зустрічі до 10 ранку. Ні, ви любите спати 8 годин і вам не подобається PowerPoint. Поясніть, чому це нормально.
Ну, багато причин, тому що я люблю грати вранці. Я рано встаю, рано лягаю спати, люблю грати в гольф вранці. Тому я люблю читати газету, люблю пити каву, люблю снідати з дітьми перед тим, як вони підуть до школи. Так що у мене є свій власний час для гри в гольф, який дуже важливий для мене. Саме тому я призначаю свою першу зустріч на 10 годину. Я люблю проводити так звані IQ-мітінги до обіду. Якщо щось справді розумово складне, то це зустріч о 10 годині. Тому що до 5 вечора я, типу, я не можу сьогодні про це думати. Спробуймо ще раз завтра о 10 ранку. А що стосується сну, я сплю 8 годин, я ставлю це в пріоритет, якщо тільки я не подорожую в різних часових поясах, іноді це неможливо, але я дуже сфокусований на цьому, і для мене 8 годин сну – це обов'язково. Я краще думаю, у мене більше енергії, у мене кращий настрій і все таке інше. І подумайте про це, як керівник вищої ланки. За що вам насправді платять? Як керівнику вищої ланки вам платять за прийняття невеликої кількості високоякісних рішень. Ваша робота не полягає в тому, щоб приймати тисячі рішень щодня. Чи варто воно того, якщо якість цих рішень може бути нижчою через те, що ви втомилися, буркочете чи ще щось? Інша справа, якщо це стартап-компанія. Я маю на увазі, що коли Amazon налічував сотню людей, це була зовсім інша історія. Але Amazon не стартап-компанія, і всі наші топ-менеджери працюють так само, як і я. Вони працюють у майбутньому, вони живуть у майбутньому. Ніхто з людей, які звітують переді мною, не повинен зосереджуватися на поточному кварталі. Я завжди кажу людям, іноді вони кажуть, знаєте, ми проведемо гарну щоквартальну телефонну конференцію або що, і Wall Street сподобаються наші квартальні результати, і я їх отримаю. Люди зупинятимуть мене і скажуть, на, вітаю з вашим кварталом, і я відповім, да, дякую. Але насправді я думаю про те, що цей квартал був спечений 3 роки тому. Зараз я працюю над кварталом, який колись стане таким. І це те, що вам потрібно робити. Ви повинні бути на 2-3 роки вперед. А якщо так, то навіщо мені приймати по 100 рішень на день? Якщо я приймаю 3 хороших рішення на день, цього достатньо. І вони повинні бути настільки якісними, наскільки я можу їх прийняти.